Здійснили мрію маленького друга. 13-річний Дениско щодня доводить – українці хоробрі та ніколи не здаються. Хлопчик пережив не одну операцію і пройшов численні реабілітації та продовжує боротись, а його найбільше бажання – стати поліцейським. Напередодні дня народження Дениско проходив чергове лікування в Івано-Франківській дитячій обласній лікарні. Поліцейські вирішили зробити сюрприз хлопчику. Тож із солодощами, іграшками та подарунками навідались до нього під час виписки з лікувального закладу.
Ця дитина наш маленький друг. Вперше ми з ним познайомились, до нас звернулася мама про те, що дитина з особливими потребами мріє стати поліцейським, і вона просила якось долучитися і здійснити мрію дитини. Це було 3 роки тому, і ми вирішили підтримати цього хлопчика. Ми замовили йому форму, ми привітали його, теж було на день народження. Це було перше таке знайомство. 3 роки ми вже з дитиною фактично на зв'язку, і з мамою на зв'язку, і постійно якісь потреби ми намагаємося його підтримати і допомогти. Сім'я не є кризова, там є належний догляд за дитиною. Мама дуже відповідально ставиться до його стану здоров'я, виконує всі рекомендації. Ми тільки їй допомагаємо, чим ми можемо.
Хлопчик збирає військові шеврони, тож отримав їх у подарунок. Радості Дениска немає меж.
Це ВСП, військова служба правопорядку.
Я вже зібрав багато шевронів. Мама, дивися, я люблю теж військових і поліцію.
У поліції обіцяють і надалі підтримувати Дениса та інших дітлахів.
У нас ще є декілька таких родин, і на постійній основі будемо це продовжувати робити.
Щасливого хлопчика поліцейські на службовому транспорті відвезли додому, а опісля частували святковим тортом. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».